Добрий день, діти! Зараз у нас урок української мови. Ми продовжуємо вивчати тему іменників. І сьогодні будемо розпізнавати іменники, які називають один предмет або багато. Розгорніть, будь ласка, свої робочі зошити та запишіть 6 листопада класна робота. Сьогодні до нас на урок української мови завітали наші старі знайомі. Це Мовка та її друг Суржик. Будь ласка, послухайте їхню розмову та перегляньте відео, яке вони нам пропонують.
Їжак, листок, кущ, голка, плащ.
Ці слова згадуються у вірші поетеси Тамари Коломієць.
Зараз я спробую повернути їх у текст. Два веселі їжак накололи на голка всі листок і сказали: ми кущ. Золоті у нас плащ на дощ.
Ой, Суржику, мені здається, ти зробив щось неправильно. Бач, яким дивним видається віршик.
Ну, якось воно так вийшло.
Скоріше не вийшло. Я вважаю, що слова треба дещо змінити.
Два веселі їжаки накололи на голки всі листки і сказали: ми кущі. Золоті у нас плащі на дощі. Так он воно як. Значить, тих кущів, плащів та дощів було багато.
Виходить так. А що ж тоді змінилося у словах?
Бачу, що кінцівка. А для чого її змінювати? Тільки для рими?
І для рими теж. Та найголовніше, щоб показати, що предметів було не один, а багато. Порівняємо ще раз змінені слова. Один предмет – їжак, багато предметів – їжаки.
Ой, мовонько, а можна я далі? Можна я? Листок, листки.
Молодець, Суржику. Кущ – кущі.
Плащ, плащі.
Дощ – дощі.
Я зрозумів. Слова назви можуть називати один або багато предметів.
Так, дітки, ще раз давайте повторимо. Слова назви або іменники можуть називати один або багато предметів. Сьогодні ми у підручнику працюємо на сторінці 69-70. Зараз я пропоную вам виконати завдання вправи 1. Наші друзі вирішили пограти в хованки. Щоб визначити, хто буде жмуритися, потрібна лічилка. Прочитайте лічилку, яку запропонувала родзинка на сторінці 69, вправа 1. Прочитайте самостійно з підручника. Слухай, як лічити треба. Ти земля, я буду небо. Я пушинка, ти перо. Ти трамвай, а я метро. Місто я, а ти село. Квітка ти, а я стебло. Ти весна, а я зима. Вас багато, я сама. Давайте, будь ласка, згадаємо, а коли ми використовуємо лічилки? Під час гри. Що ми робимо, коли ми використовуємо лічилку? Обираємо когось одного, на кого укаже останнє слово лічилки. Для того, щоб не сперечатися, хто буде головним або хто буде перший виконувати завдання. В нашій лічилці є слова, виділені іншим кольором. У підручнику це чорнішим кольором, на екрані жовтим кольором. Зараз нам потрібно буде виписати спочатку слова, які називають один предмет, а потім змінити ці слова, щоб вони називали багато предметів. Давайте, будь ласка, подивимося у підручник і оберемо всі слова, які називають один предмет. Це пушинка, перо, трамвай, місто, село, квітка, стебло, весна і зима. Всі ці іменники називають один предмет. Пушинка – одна, перо – одне, трамвай – один, місто, село – по одному, квітка, стебло, весна, зима також по одному. Одна зима, одна весна. Наше завдання потрібно нам змінити ці слова на багато, так? Пушинка одна, а багато пушинки. Перо одне, а багато пера. Трамвай один, а багато трамваї. Місто багато міста. Село села. Квітка квітки, стебло, стебла, весна. Багато чого? Що багато? Весни, зима, зими. Нам потрібно з вами записати спочатку слова, які означають один предмет, пушинка, і через рисочку записуємо багато пушинки, перо, пера, трамвай, трамваї, місто, міста, село, села, квітка, квітки, стебло, стебла, весна, весни, зима, зими. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Розумнички мої, трішки втомилися, пропоную вам стати біля вашого робочого стола і трішки порухатися, щоб відпочити. Відпочили і починаємо виконувати завдання наступної вправи. Це вправа 4. Ми сьогодні, дітки, на уроці вивчаємо іменники, які називають або один предмет, або багато предметів. Так? Будь ласка. Наступна лічилка – це гаджика. На ялинці зірка – раз. На ялинці два горішки – раз, два. На ялинці три цукерки – раз, два, три. І чотири шоколадки – раз, два, три, чотири. На ялинці яблучко рум'яне. Хто підстрибне, той його дістане. Знову ж таки, гаджик, мабуть, хоче пограти з вами якусь гру. Зараз він обирає вас для того, щоб записати іменники, які виділені іншим кольором на екрані або чорнішим кольором у підручнику. Це зірка, горішки, цукерки, шоколадки і яблучко у два стовпчики, так, на дві частинки. Спочатку ми з вами випишемо іменники, які називають один предмет, а потім випишемо іменники, які називають багато предметів. Будь ласка, перегляньте ще раз ці виділені слова. Зірка, горішки, цукерки, шоколадки, яблучко. Назвіть мені предмети, які називають один предмет. Це зірка, вона одна, і яблучко, воно одне. Багато називаємо це горішки, цукерки, шоколадки.
Перегляньте, чи все ми правильно з вами назвали. Так, один – це предмет зірка, одна вона, одна, одне яблучко, а багато горішки, цукерки, шоколадки. Запишіть спочатку предмети, що означають один, а потім, що багато. Один предмет – зірка, яблучко, багато горішки, цукерки, шоколадки. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Наступне завдання: нам з вами потрібно записати слово ялинка. Гарна ялинка, красуня, скоро прийде до кожного в дім. І зробити звукову схему слова ялинка. Давайте, будь ласка, спробуємо виконати завдання разом. У слові ялинка перша буква Я. Давайте згадаємо, буква Я на початку слова або на початку складу завжди позначає два звуки Й, А. Ми чуємо Я, Й, А. Так, Я, два звуки Й, м'який приголосний, А голосний. Далі Л твердий приголосний, И голосний, Н, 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 твердий приголосний, К, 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 твердий приголосний, А голосний. Давайте порахуємо з вами, скільки букв у слові ялинка. 6. А звуків порахуйте, будь ласка, внизу звуки. 7. А складів, пам'ятаєте, у слові стільки складів, скільки голосних звуків. Подивіться, скільки червоненьких кружечків? 3. Отже, і слово має 3 склади. Розумнички мої великі. Зараз я пропоную вам трішки відпочити та виконати завдання фізкульт-хвилинки. Перегляньте фізкульт-хвилинку у класрумі або просто порухайтеся самостійно. Наступну вправу, яку ми будемо з вами виконувати, це вправа 8 на сторінці 70. Вправу виконаємо усно. Спочатку давайте прочитаємо лічилку читалочки. Із самісінького ранку умиваються на ганку кури, півні, цуценята, кішки, кізки і ягнята. Хто ж не встигне вмитися, той іде жмуритися. Так, зверніть, будь ласка, увагу, які запитання ми поставимо до виділених слів.
Кури. Хто? Хто кури? Півні. Хто? Хто півні? Хто цуценята? Хто кішки? Хто кізки? Хто ягнята? Так, це все іменники. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, вони називають один предмет чи багато? Кури – багато їх, півні – багато, цуценята – багато, кішки, кізки і ягнята також багато. Зараз ваше завдання – змінити ці слова так, щоб у лічилці ми їх чули як один предмет. Так, пробуємо. Із самісінького ранку умиваються на ганку курка, півень, цуценятко, кішка, кізка і ягнятко. Хто ж не встигне вмитися, той іде жмуритися. Отже, ми з вами змінили предмети, які означають багато, на предмет, який означає один. Сьогодні на уроці ми з вами вивчаємо іменники, які називають один предмет або багато предметів. Наприклад, один предмет – курка, а багато – кури. Один предмет – півень, а багато – півні. Молодці! Пропоную вдома вам виконати завдання вправи 11. Потрібно підібрати і записати по 4 іменники, які називають один предмет, наприклад, стіл, ручка, зошит, олівець. І 4 іменники, які називають багато предметів – столи, ручки, зошити, олівці. Пропоную завдання виконувати самостійно, предмети підбирати свої. Давайте підведемо підсумок сьогоднішнього уроку. Що ми вивчали сьогодні на уроці? Іменники. Які саме іменники? Які називають або один предмет, або багато. Дітки, якщо ми бачимо один предмет, то це, увага, увага, ви вже в мене дорослі, однина називає один предмет. Якщо ми бачимо багато і називаємо багато предметів, то це множина називає багато предметів. Сьогодні я вам кажу дякую, до побачення!